Яке опалення можна зробити за три дні? Ходімо покажемо. Ми в Бухониках, будинок дев'яносто п'ять квадратів нашого партнера-забудовника, де ми виступали в ролі підрядника, доставляли всі ці матеріали, а також виконували монтаж під ключ. Ось такий от будинок виконали за три дні. Хлопці в п'ятницю отримали матеріали і в пришвидшеному темпі здали об'єкт в понеділок. Привезли нам повернення, просто, ну, супер. Я, я в шоці за швидкість, за ту якість, яку вони зробили. Шикарний об'єкт, і цей будинок продається, це Бухоники, дев'яносто п'ять метрів квадратних за сто тисяч доларів. Продається з опаленням, ще буде ось тут залита стяжка. Е, подивіться, подивіться, це у нас така от кухня-студія з виходом з терасою. Е, ось тут у нас санвузол. Справа тут також хлопці все монтували. Дивіться, вивели м, водорозеточки під умивальник, під ванну, під душ. Ось тут вкладений екструдований пінопласт, ось такі от радіатори трьохсотої висоти під вікнами метр шістдесят. Ось такий от класний будинок, подивіться, яка класна територія. Все це, все це і більше ви можете в Сантехпросторі отримати. Монтуємо, доставляємо, продаємо. Друзі, підберемо для вас сантехніку і опалення на ваші будинки.